Давайте сьогодні зануримось в одну з, мабуть, найсуворіших теологічних доктрин в історії. Її розробив американський проповідник Джонатан Едвардс. Спробуємо крок за кроком простежити її, скажімо так, невблаганну логіку.
І ось, власне, центральне твердження, абсолютно непохитне. Ця цитата – це буквально фундамент, на якому Едвардс збудує всю свою, повірте, дуже складну аргументацію.
Одразу варто сказати, наша мета тут не засудити і не схвалити, а просто спробувати зрозуміти внутрішню структуру цього аргументу. Тобто, як одна ідея логічно випливає з іншої і створює таку цілісну, хоч, звичайно, і дуже сувору систему.
Гаразд, переходимо до суті. І перше ж питання, яке виникає, як взагалі можна виправдати вічне покарання? Ну, відповідь Едвардса, як ми побачимо, криється в логіці нескінченності.
І це, знаєте, ключове заперечення. Це той бар'єр, який доктрина мусить подолати, щоб взагалі мати якусь логічну основу. Справді, як може тимчасовий скінченний вчинок вимагати нескінченної вічної розплати?
І ось тут Едвардс робить ключовий хід. Уся вага аргументу переноситься з тривалості гріха на статус того, кого образили. Розумієте? Справа не в тому, що саме було зроблено, а в тому, проти кого це було зроблено.
І ось як виглядає цей логічний ланцюжок. Подивіться, кожен крок випливає з попереднього. Якщо прийняти першу тезу про нескінченну славу Бога, то, згідно з цією логікою, висновок про вічне покарання стає ну просто неминучим. Адже покарання має бути пропорційним злочину, а злочин, скоєний проти нескінченної істоти, сам вважається нескінченним. Все сходиться.
Добре, з цим розібрались. Покарання нескінченне. Але що воно собою являє? Едвардс тут дуже чіткий. Це не якесь там зникнення, не анігіляція, це вічні муки. І тут важливо розуміти контекст. Це не просто якась абстрактна теорія, знаєте, написана у вакуумі. Це був дуже конкретний аргумент у тогочасній теологічній дискусії. Едвардс активно захищав свою позицію від альтернатив, які він, звісно, вважав хибними.
Ось ця таблиця дуже наочно показує різницю. З одного боку, анігіляція – це просто кінець, так? Відсутність будь-яких страждань. А друга смерть у розумінні Едвардса – це її повна протилежність – нескінченний, свідомий процес переживання покарання. Для нього анігіляція – це взагалі не покарання, бо, подумайте, покараний навіть не усвідомить, що його покарали, справедливість не буде видно.
Звісно, Едвардс підкріплює все це посиланнями на Писання. Він каже, подивіться, такі описи, як скрегіт зубів чи озера вогню, вони ж явно вказують на свідоме переживання, а не на якесь там зникнення. І особливо сильний аргумент про різні ступені покарання. Якщо покарання – це просто анігіляція, то виходить, що всі отримують однаковий кінець. А якщо в Писанні є згадки про багато і мало ударів, це ж логічно передбачає якийсь тривалий стан, у якому ці відмінності взагалі можуть проявитися. А от зараз ми підходимо, мабуть, до найскладнішої і, чесно кажучи, найбільш незручної для сприйняття частини цієї доктрини. Які ж благі цілі, за словами Едвардса, досягаються через ці вічні муки? Так, згідно з цим вченням, покарання – це не просто якась сліпа відплата. Ні, воно служить вищим божественним цілям. Давайте їх розглянемо. Отже, ціль номер один – захистити велич Бога. Іншими словами, це показує, наскільки серйозним є злочин проти нескінченної істоти. Масштаб наслідків, так би мовити, повинен відповідати масштабу ображеної величі. Далі, ціль номер два – прославити Божу справедливість. Тобто каральна справедливість Бога тут постає такою суворою, точною, грізною і саме тому славною. Згідно з цією логікою, справедливість, щоб бути досконалою, має бути абсолютною. І вічне покарання розглядається як найвищий прояв цієї непохитної справедливості. Ну і ось вона, третя ціль. Це, мабуть, найскладніший для нашого сприйняття аспект. Ідея в тому, що контраст посилює переживання. Тобто святі, спостерігаючи за стражданнями, від яких вони самі були врятовані, нібито ще глибше усвідомлюють велич свого спасіння і ту благодать, яка їх врятувала. Їхня власна радість і вдячність від цього зростають. І знову ж таки Едвардс цього не вигадує. Він обґрунтовує цю ідею, посилаючись на біблійні тексти, наприклад, на цей уривок з послання до римлян. Він інтерпретує його як доказ того, що доля одних, посудин гніву, служить для виявлення слави на інших, посудинах милосердя. І нарешті давайте спробуємо осягнути масштаб цієї реальності без кінця. Що ж насправді означає слово «вічне» в рамках цієї доктрини? Тут є важливий момент. Згідно з цим вченням, вічне покарання починається не одразу. Спочатку судний день, вирок, потім кінець світу, коли зникне сонце, місяць, зорі, і лише після того, як усе тимчасове, включно з самим Всесвітом, припинить існування, нечестиві входять у цей вічний стан. Це, знаєте, підкреслює його такий позачасовий абсолютний характер. І це, по суті, кульмінація всього вчення. Засуджені постійно стикаються з двома нескінченностями. З одного боку – нескінченний Бог, якого вони образили, а з іншого – нескінченна тривалість їхніх власних мук. Це створює стан, абсолютного тотального відчаю. І от щоб зрозуміти всю глибину цього, подивіться на це число – 0.
Що це означає? Це те, наскільки засуджені наблизяться до кінця своїх мук після того, як минуть, скажімо, мільйони століть. Ні на крок, розумієте? Кожен прожитий момент – це лише початок нескінченності, що все ще попереду.
Тож що ми маємо в підсумку? Ми бачимо цілісну, хоч і неймовірно сувору систему. Систему з власною, залізною внутрішньою логікою.
Тобто, з цієї точки зору, вічне покарання – це не якась там свавільна жорстокість. Це єдиний логічний і справедливий наслідок нескінченного злочину. І незалежно від того, чи погоджується хтось із цим чи ні, важливо визнати, що в основі цієї доктрини лежить строга раціональна структура. Вона побудована на певних початкових припущеннях, з яких потім логічно випливає все інше.
І все це залишає нас із питанням, яке виходить далеко за межі теології Едвардса. Це питання про природу будь-якої системи переконань, як вона визначає справедливість і що робить її внутрішню логіку такою переконливою для її послідовників. Аналіз таких систем, навіть найскладніших, можливо, допомагає нам краще зрозуміти, як узагалі формуються світогляди.